Друзі, всіх вітаю. Е, трошки, вибачайте, прихворів, буду спілкуватись в нос, але не міг в такий день не поздоровити всіх волонтерів за їхню плівню, плідну працю. Сьогодні отримав безліч поздоровлень від бійців, від інших волонтерів. І хочу поздоровити вас. Автопідбір Київ офіційно поздоровляю всіх волонтерів, які наближають нашу перемогу. Ну і враховуючи те, що ми вже почали знімати це відео, хочу роз-, трошки розповісти про нові правила ввозу волонтерської допомоги, які вступили в силу з першого грудня. Значить, що змінилось? Для, фактично для великих фондів і для вищого командного составу армії нічого не змінилось. Е, я гадаю, що Мінсоцполітики і був на контакті з великими фондами і з командним составом, що логічно, в принципі. Ну, аби я був розробником закону про Мінсоцполітики, ну, я, можливо, ні, бо в мене є контакти там з чотирнадцятого року більшості волонтерів. А, допустим, наприклад, людина, яка не має таких контактів, вона звернулася до великих фондів, які мають бухгалтерію, які мають кладовщиків, які мають облік того майна, який вони передають, і які, в принципі, співпрацюють здебільшого з вищим командним составом, зі штабами, бо їм треба офіційні акти прийому передачі. Вони до них звернулися і ті їм розповіли, як це треба робити. Ну, що логічно, що, в принципі, можна пояснити тим, що вони там написали, що, можливо, сприятиме зменшенню коруп-, корупції і викраденню волонтерських вантажів. Але, але, що робити маленьким організаціям або тим організаціям, які не подавались в реєстр, в реєстр волонтерів, як от наша, наприклад, ми припиняємо свою діяльність, принаймні офіційно. Що робити бійцям в окопах, яким такі, як ми, в тому числі возили допомогу прямо в окопи або там на позиції, а не в штаби, поки що відповіді немає. Вона з'явиться, я впевнений, що ці питання вже піднімаються, вона з'явиться, але, як завжди, закон прийняли, потім підлаштовують під нього різними правками і, і так далі. Ну, маємо, що маємо, друзі. Значить, що, що в принципі відбулося? Якщо раніше, до речі, нічого нового не відбулося. Від нас, окрім реєстру, від нас вимагали все це ще з шістнадцятого, здається, року. Ще за уряду Порошенка, коли зробили закон підтвердження неприбутковості. Згадайте, тоді теж був, нас знищують волонтерів, ну, була оця зрадницька настрої, ці, як і зараз, в принципі, нічого не змінилось. Єдине, що тепер, якщо раніше ми забували на це все, от я особисто передавав акти прийому передачі там на бійця, або взагалі ми їх не писали. Ти їдеш на позиції, тут обстріл, тут міни, тут наступ. Які акти прийому передачі? Кому?
І ми на це забивали, і відверто мене і будь-кого з волонтерів можна притягнути до дуже серйозної відповідальності за це. Не вистачить продати хату, бо вони зробили там майже двадцять відсотків податку на матеріальне майно, хоча воно не заходить е, по вартості. Ну, як мене запевнили люди, що воно е, має обліковуватись як вартісне, і типу, якщо ти його передав не на е, військову частину або не на якусь юридичну особу, то ти маєш сплатити податок на прибуток. Ну, це дурдом якийсь, але це було давно, на це все забували. То зараз не можна на це забити, бо ти не ввезеш просто. Тобі в реєстрі треба вказати, кому ти возиш, і це має бути зареєстрована в реєстрі юридична особа, фізичним ввозити не можна. І потім протягом тридцяти днів, трьох місяців, вибачаюсь, дев'яноста днів, ти маєш видати це все тим, кому ти це віз, і відзвітувати. Якщо не видав, перенести на наступний термін е, залишок, що в тебе лишився. Ну, тобто тут мова про завозити на позиції навіть не йде. Я не знаю, що з цим робити, я не знаю, як вони це будуть з цього викручуватись, але маємо, що маємо. Тому ми, на жаль, взяли зараз паузу. Я не можу нічого вести, німці телефонують в кіпіше, ми тобі е, купу перев'язки веземо, а я її не можу облікувати, я не можу її прийняти. Тому, на жаль, поки що стабіки лишаються без моєї допомоги. Можливо, їм перекриють допомогу великі фонди. Слава Україні! Переможемо!